Друзі, всім привіт! Мене звати Олена Зашивайко. З нами сьогодні Ханна Яковлева, і ми знаходимося в чарівних садах Rijksmuseum. З вами Radio Ukraine the Netherlands, і сьогодні ми поговоримо про українські аудіогіди в музеях Нідерландів. Ханно, я тебе вітаю.
Вітаю тебе, Олена.
Я знаю, що в тебе дуже багато корисної інформації для наших слухачів і глядачів. Давай, будь ласка, поділимося нею.
Ну, давай почнемо з того, що Державний музей Нідерландів дуже варто відвідати. Це є та скарбниця, в якій ви можете знайти найкраще мистецтво, накопичене сторіччями в цій прекрасній, потужній, квітучій державі. Починаючи з азійського павільйону, де мистецтву більше тисячі років, і е, проходячи галерею Пошани золотого сторіччя сімнадцятого, е, того самого найквітучого, най-, найуспішнішого економічного розвитку Нідерландів, і завершуючи навіть деяким сучасним модерністичним мистецтвом нам на верхніх поверхах.
Ханна, розкажи, будь ласка, як взагалі людині потрапити в цей музей, як бронювати квиток, скільки це коштує, і хочеться ж все ж таки дізнатися про мистецтво саме українською мовою.
Так, ну, по-перше, маю для вас прекрасну новину, що в цей музей українцям з статусом тимчасового захисту можна потрапити безкоштовно, навіть не бронюючи додатково десь там на сайтах е, е, квиточки. Але що для цього треба зробити? Онлайн на сайті саме цього музею треба зарезервувати час, коли ви хочете відвідати, начебто у вас є, наприклад, музейна картка, тобто безкоштовно. І е, прийти е, в цей музей з українським паспортом, який може служити для вас як е, музейна картка, з якою можна пройти в цей музей безоплатно.
Скільки років цій будівлі?
Взагалі, концепція Національного музею народилася в Нідерландах ще доволі давно, на початку дев'ятнадцятого сторіччя і завдяки французу Луї Бонапарту. Але ця будівля побудована доволі пізно, як така величезна, могутна, прекрасна, яка дійсно може собі зосередити ті такі прекрасні і важливі шедеври сімнадцятого сторіччя і е, розвиток голландської цивілізації, як культури і нації. І це сталося в тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році. Цей музей відкрився на музейній площі для того, щоб зосередити себе, взяти всю цю есенцію найкрасивішого, найпрекраснішого в мистецтві. І тому ця будівля, вона є уособленням еклектики і того стилю змішання ем, готики, класики, ренесансу. До речі, цей е, червоний, е, червоний колір, це цеглина, доволі розповсюджена саме На вулицях Амстердама, цих маленьких будиночок біля каналу, тому що це є та особлива голландська цеглина червоного кольору, така національна, така близька до душі голландців. Далі ми бачимо розвиток і сучасної архітектури на той час з цих цими величезними складними конструкціями, які тримають цю будівлю дах таким чином, що сонце освітлювало мистецтво, тому що на той час, на кінець дев'ятнадцятого сторіччя, електричного струму не було.
And be like amazed by them. Yeah. And I kind of
Тому величезні вікна, які зараз замуровані для того, щоб сонце ніяким чином не зіпсувало картину.
Ханно, я знаю, що ти маєш інформацію, якісь такі особливі лайфхаки для наших слухачів і глядачів, які не знають, наприклад, я або будь-хто із е, звичних людей. Поділись, будь ласка, нами.
Я дуже рада представити вам аудіогід українською в цьому музеї. І він набагато доступніший, ніж будь-де. Він просто безкоштовно завантажується на ваш телефон. Ви можете зараз це зробити, знайти в, в сервісі додатків Rijksmuseum і вже мати в своєму телефоні інформацію, навіть не знаходячись в самому музеї. Ви можете підготуватися до відвідування. Тут ви можете дізнатися про основні моменти, відкрита екскурсія, тематичні екскурсії по сторіччям, по тематикам, екскурсії будівлі. Бачиш, як цікаво і дуже-дуже зручно.
Дуже цікаво, так.
Далі, що я можу сказати таке дуже неймовірно інтригуюче. Крім того, що ви можете безкоштовно завантажити додаток в свій телефон, ви також можете прийти сюди і взяти платно аудіогід, якщо ви не бажаєте мати його на телефоні, і а, ви отримаєте такий планшет, де україномовний аудіогід покаже вам основні моменти, знову ж таки, тематичні екскурсії і екскурсію будівлі.
Ханно, а що ще такого цікавого ти можеш додати для наших слухачів?
Уяви собі, наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя цей музей відвідував Ван Гог. Він настільки захопився мистецтвом Франса Халса, в якому знайшов двадцять сім відтінків чорного. І перед картиною Рембрандта «Єврейська наречена» він сказав такі слова, ну, які ми потім можемо прочитати в листі своєму брату Тео. Я віддав би десять років свого життя, щоб мати змогу два тижні бути перед цією картиною тільки з водою з хлібом.
І у підсумку ми хочемо закликати вас відвідувати музеї, відвідувати музеї у Нідерландах, у, у різних країнах світу, обов'язково брати україномовні гіди.
І музей на музейній площі. Таких декілька, є такі як Rijksmuseum, онлайн-бронювання заздалегідь, ну, за день, за день, за два, або в той день, якщо вам пощастить. Український паспорт для безкоштовного квитка або музейна картка. І ви в цьому музеї.